Ну, у мене є мрія пограбувати банк, і без цього спорядження мені не обійтись. Так. Ну, далі я сама впораюсь. Ну, так це навіть зручно. І не дуже складно.
І потім треба затягнути, щоб не випасти.
Затягнути. Угу. Так.
Все, ви готові.
Все, я готова. Головне мати надійних партнерів.
Так, а я не понял, это что за бэ дэ эс эм у меня в доме, а? Это что такое вообще?
Це дуже корисний пристрій для скелелазіння. Це Михайло.
А, господи.
І ми разом уходимо в гори.
Это идите. Раз так, а я посмотрю сюжет про альпинистов и буду страдать.
Ну і пішли.
Гімалаї – найвищі гори на планеті, їх називають серцем снігів. Підкорити підступні вершини мріють безумці, а вдається це лише найсміливішим. Валентин Щербачов – українець, який побував у Гімалаях вже понад сорок разів і вже більше двадцяти років проводить експедиції у гори.
Сезон весна, квітень, до середини травня, поки мусон не йде, там лавин зараз таких немає ще. І е, потім осінь, жовтень місяць до середини листопада. Вкладаємось двадцять днів, йдемо, я веду такими трековими стежками, а потім відхиляємось на якусь гору, де плато або льодовик. Я вже придумав грати в футбол, у нас двадцять п'ять футбольних матчів вже провели там на висотах від п'яти з половиною до шести тисяч метрів.
За відпочинок у Гімалаях потрібно викласти чималу суму, а сходження на Еверест і взагалі вартує десять тисяч доларів. Але Валентин туди з туристами не йде. З цією горою експедитор має трагічну особисту історію.
Загинули вже люди, з якими я дружив, такі альпіністи класні, які на Еверест заходили. Лавина зійшла і забила їх.
Заняття гірським спортом дуже непросте. Сьогодні є безліч споряджень, аби спростити та убезпечення сходження на гору чи підйом на скелю. І українці у цій справі не пасуть задніх. Спорядження для альпінізму повинно бути міцним та якісним. На мені зараз страховий пояс, карабін та спускова система від українського бренду еф ей. На виробництві в Житомирі виготовляють відтяжки, петлі, самостраховки, шиють портфелі, сумки та страхові системи.
В рік ми виготовлюємо тисяч десять систем страхування. Це елементи страхувальної системи. Так?
Угу.
От якраз машина е, прошиває ці шви, які витримують навантаження.
Спецспорядження роблять на спецмашинах.
Обладнання різне, є звичайне обладнання, да, яке використовується на звичайних фабриках. Є специфічний апарат, який стрічку нарізає, да, на певну, певні відрізки е, з певними там Поворотами, зарізами.
А цю машину де взяли?
Це машина Made in Україна. Да.
Ага.
Ну, тобто є люди, які вміють виготовляти. То це робили під замовлення тут в Житомирі.
Для підйому використовують.
Висить мотузка, а треба піднятись по ній наверх. Да? Можна подивитись радянський мультик, як вовк там, да, по мотузці. Але не кожен так зможе. З допомогою жумара оце можна. Він вкладаєш сюди мотузку, вона зажимає, вверх ти її просовуєш легко, а вниз вона тримає і не опускається.
Для спуску застосовуються інші прилади.
Наприклад, такий от засіб, як вісімка. От. Вона приєднується до карабіна. Сюди заправляється мотузка. І можна однією рукою тримаючись, легко, без всяких там навантажень, себе спустити.
До виготовлення продукції ставляться дуже відповідально, адже на кону людське життя. Ось така відтяжка полегшує сходження на гору. Окрім цього, вона страхує життя людині. Яку вагу вона витримає, перевіряємо вже зараз на розривній машині. Вага перевалила понад тонну. Дві тони, дві з половиною тони.
Результати випробовувань, да? Е, тобто порвалася стрічка, а шви лишились непошкодженими. Тобто ось, значить, виготовлення якісне.
Не менш визначний профіль компанії – це виробництво рюкзаків і асортимент численний.
Скажімо, три тижні, да? Тобто, якщо людина йде на два дні, ну, зовсім не потрібно їй брати такий вісімдесятип'ятилітровий рюкзак.
Угу.
Такий рюкзак потрібен, це вже коли людина відправляється в похід там, на два тижні.
Головне у наплічника – це спинка.
Зручність перенесення цього рюкзака – це от принципово. Як виконана от спинка рюкзака, да, з лямками, з усіма. Це в першу чергу і декларує там класний рюкзак чи такий собі.
Попит на вітчизняну продукцію значний не лише на гірських курортах та в межах країни. Українське спорядження припало до душі і закордонним екстремалам.
Ми регулярно продаємо в Білорусі і в Молдову. Купували в нас страхувальні системи з Еміратів, з Болгарії, Бразилії.
Директор компанії займається альпінізмом з юності. В дев'яностих гірське екіпірування було на вагу золота. Тому і вирішив свій бізнес поєднати з альпінізмом, аби не витрачати шалені гроші на іноземне спорядження і бути завжди на вершині.
Спершу сам пошив один рюкзак, потім десять рюкзаків. Почали робити замовлення. Виникла потреба робити більше, почав набирати людей.
Ну що, друзі, далі продовжимо тему про альпінізм та скелелазіння з маркетинг-директором компанії First Ascent Михайлом Чухраєм. Доброго дня.
Доброго дня. В першу чергу зранку я роблю зарядку. Моє хобі – скелелазіння та гірські лижі. Я ненавижу непунктуальність і необов'язковість. Це моє рідне місто Хуст. Я не одружений. Моя мрія – миру у всьому світі. А моя ціль – побачити якнайбільше за своє життя.
Альпинист вот для меня это как такое вот э, нечто из красной книги. Насколько, как много людей, которые увлекаются этим в Украине вообще?
Рынок довольно узкий, но как бы кроме вот классического занятия альпинизмом, которое мы представляем, хождение в горы, есть еще такое понятие, как промышленный альпинизм.
Угу.
То есть это все работы на высоте, которые тоже требуют соответствующей техники и снаряжения.
Это вот утепление стен, решение вопросов с трубами и так далее, да?
Вот это то, что очевидно, да, там какая-то покраска, да, вопросы с трубами и так дальше.
Удается продавать в Европу или в Америку или в другие страны?
Сейчас мы ведем переговоры с испанцами и с австрийцами, но все утыкается в вопрос сертификации европейской, вот, которой мы сейчас активно.
А разве ассоциация с Европейским Союзом не помогает вам в этом? Получение сертификации?
А, нет, мы должны просто пойти, как любой тот же европейский производитель, в сертификационный центр, испытать свое оборудование и получить там соответствующий документ.
Это сложно? Почему вы этого не делаете?
Нет, это не сложно, это стоит просто дополнительных денег.
Дорого?
Тысячу евро, две тысячи евро, в зависимости от оборудования.
На каждую единицу, да?
Естественно, да.
Чи співпрацюєте ви з Федерацією альпінізму українською і
Так, ми співпрацюємо. Наприклад, в якихось експедиціях там потрібне спеціальне спорядження, якого нема у лінійці, лінійці виробників там світових, яке треба там зробити там, чи під когось, чи під якісь особливі потреби, то вони звертаються до нас.
Вы сами практикуете альпинизм?
Да, я регулярно езжу в горы, как бы стараюсь каждый год.
Самая высокая вершина у вас какая?
шесть тысяч четыреста пик мэра в Гималаях.
И самый последний вопрос. Вот если бы вам пришлось убить Троцкого, вы использовали бы ледоруб собственного производства?
Нет, я бы, <laughs> нет, я бы попробовал как-то это сделать более технологично.
<laughs> Элегантно.
абордажною кошкою? Не будемо погрожувати Троцькому, йому вже все одно. Краще навчите нас робити правильно булінь.
Так, обов'язково.